Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні ознайомимося із ще одною хитрістю, яка допоможе вам покращити навики усного рахунку. І так, нехай нам необхідно перемножити 13 на 14. До цього моменту ми множили так. 13 помножити на 14 дорівнює 10 помножити на 14 плюс 3 помножити на 14, що буде 140 плюс 42 і дорівнює 182. Можливо, комусь сподобається такий спосіб. 13 помножити на 14 дорівнює 13 помножити в дужках 13 плюс 1 дорівнює 13 в квадраті плюс 13, що буде 169 додати 13, що дорівнює 182. Як ви встигли побачити, для цього способу необхідно добре знати таблицю квадратів чисел. Ще один приклад. 18 помножити на 16 дорівнює 18 помножити в дужках 18 відняти 2 дорівнює 18 в квадраті мінус 36 дорівнює 324 відняти 36, що дорівнює 288. На сьогодні все. Більше відео на дану тематику дивіться в списку відтворення «Рахувати легко». Ставте лайки, підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.